Сьогодні ми приїхали перевірити, як триває капітальний ремонт на вулиці Зрошувальній, що в Дарницькому районі міста Києва. Цю ділянку побудували у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Останній капітальний ремонт тут робили у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому. Ремонтні роботи на об'єкті дорожники розпочали наприкінці березня цього року. Протяжність ділянки становить тисячу сто тридцять метрів. На сьогодні влаштували нову мережу дощової каналізації, основу та нижні шари дорожнього одягу, частково облаштували тротуари з фігурних елементів мощення, встановили опори освітлення з енергоощадними лед світильниками. Разом з нами огляд робив також і мер Києва Віталій Кличко, тож послухаймо пряму мову.
Зараз тільки що спілкувався з підрядниками, які кажуть, що їм потрібно ще місяць-півтора для того, щоб вже закінчити роботи і для того, щоб вже вона була готова до і відповідала всім сучасним стандартам. Що стосується пересування, що стосується гарантій, що стосується інклюзивності. І зараз перевіряємо роботи.
Планується влаштувати підвищений наземний перехід задля безпеки перехожих. На місцях очікування громадського транспорту встановлять сучасні павільйони. Вздовж вулиці облаштують паркувальні майданчики з окремо виділеними паркомісцями для людей з інвалідністю. А для оптимізації пересування вулицею всіх учасників руху велосипедний рух буде зміщений з автомобільним. Для безперешкодного пересування людей з інвалідністю передбачено на підходах до пішохідних переходів понизити бортовий камінь і влаштувати тактильну навігацію. Давайте також послухаємо, на яких ділянках Києва ще проводяться капітальні ремонтні роботи.
Якщо говорити про капітальний ремонт, то сьогодні в роботі, в роботі ще продовжуються роботи по шести об'єктах. Це в тому числі капітальний ремонт мостів і шляхопроводів, таких як міст метро, протиаварійні роботи. На, на Подолі ми ремонтуємо міст на вулиці Новоконстантинівській, на, в Дніпровському районі ми ремонтуємо міст біля метро Дарниця, на Оболоні вулиця Полярна, от, Зрошувальна, вулиця Богатирська.
Роботи з капітального ремонту на цій ділянці планують завершити до кінця літа. А точніше, як мені розповіли підрядники, вони планують завершити саме на День Незалежності України.